Добрий день, шановні депутати. Дякую, що даєте можливість працювати. Нам необхідно два питання розглянути в порядку денному. Це перше питання про внесення змін до рішення 45-ї сесії 8-го скликання Махнівської сільської ради від 23 грудня 2024 року про бюджет Махнівської сільської територіальної громади на 25 рік. Буде інформувати начальник відділу фінансів Богданчук Світлана Володимирівна. І друге питання про підтримку звернення президента України буде інформувати замість Грошовенка Кущенко Алла Вікторівна. Такі два є питання у нас.
Ясно. Мгм. Да, да. Ні, ні, я
То хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Хто проти, хто утримався, приймається одноголосно. Засідання сесії оголошую закритим.
Все наоборот зробили.
Прошу сідати. Шановні депутати, на початку роботи нашої сесії також хочу оголосити хвилину мовчання за полеглими, щоб вшанувати пам'ять полеглих наших воїнів, які дають нам можливість працювати. Прошу встати.
Прошу сідати, будь ласка. Шановні депутати, переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання – це про внесення змін до рішення 45-ї сесії 8-го скликання Махнівської сільської ради від 23 грудня 2024 року про бюджет Махнівської сільської територіальної громади на 25 рік. Інформує начальник фінансового відділу Махнівської сільської ради Богданчук Світлана Володимирівна. Будь ласка, Світлана Володимирівна.
Так не треба, воно вже всі ж чули. Який Всі чули, всі
Всі ж присутні чули.
Нема необхідності.
проголосували.
Якщо немає необхідності, то дозвольте даний проект рішення поставити на голосування. Хто за даний проект рішення, щоб прийняти субвенцію, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Приймається одноголосно. Переходимо тоді до...
Так, Ніна Дмитрівна на зв'язку.
Вона за?
Так.
Переходимо до розгляду другого питання порядку денного. Це про підтримку звернення президента України. Інформує Алла Вікторівна Курченко. Будь ласка, мав Грошовенко, але він прихворів.
Звернення позачергової сесії Махнівської сільської ради восьмого скликання про підтримку президента України.
Алла, пішли туди звідти стань, коло трибуни буде видно.
Так. Росія, не маючи успіхів полю бою, позачергово намагається розширити межі загарбницької війни, щоб зруйнувати світову коаліцію проти терору та блокувати критично важливу для України допомогу партнерів. Прагнучи окупувати Україну, вийти із тотальної ізоляції та послабити накладені на неї санкції, Росія намагається маніпулювати свідомістю і впливати на рішення наших міжнародних партнерів. Розгорнута масштабна кампанія по дискредитації військово-політичного керівництва країни з боку Росії має на меті здолати опір українського народу, який героїчно бореться за незалежність України. Усі роки спротиву України російській жорстокій воєнній агресії довели історичну істину: сила українського духу безмежна у боротьбі за свободу, незалежність і волю. Україна вистояла як держава, захищає демократичні цінності, щодня доводить свою міць у боротьбі проти найлютішого ворога, маючи найважливу зброю – єдність українців, тих, хто воює, тих, хто працює в тилу, тих, хто веде нас до омріяного миру. Під час війни ми зрозуміли найстрашніше, що може статися на війні – це зневіра у своїх силах чи у Підтримці побратимів. Усі ці роки ми відчували повагу і підтримку наших міжнародних партнерів на всіх рівнях. Останні події засвідчили масштабність підступної гібридної атаки нашого ворога, що, не цураючись, нав'язує усьому світу свої фейкові наративи. Усвідомлюємо, що на нас, що на вас, як на президента, Верховного головнокомандуючого, якому народ довірив керівництво державою, та на українське суспільство чиниться тиск, що змусити поступитися окупантам. Проти нас працює удосконалювана протягом багатьох років російська ворожа пропаганда. Але український народ, наші сили оборони і безпеки продовжують героїчно протистояти усім викликам і не допускати паніки і зневіри. Війна закінчилася, і війна не закінчилася, і ворог не зник. Ми маємо зберегти державу, захистити її суверенітет. Народ України ніколи нікому не дозволить вирішувати за себе. Всі спроби визначати нашу долю за нас призведуть до протилежного результату. Тільки народ України вирішуватиме, як і коли в своїй країні проводити вибори. Тільки народ України обиратиме свого президента. Заявляємо про підтримку президента України Володимира Зеленського та його позиції «Нічого про Україну без України». Наголошуємо на неприпустимості проведення перемовин без України, без української сторони. Єднаємося, допомагаємо армії, зміцнюємо тил. Слава Україні!
Героям слава. Є в когось якісь, шановні депутати, є запитання до доповідача? Якщо немає, то дозвольте даний проект рішення з цього приводу щодо проведення про підтримку цього звернення. Прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Приймається одноголосно. Всі питання порядку денного вичерпані. Дякую, що дали можливість працювати. І позачергову сесію оголошую закритою.
Дякую.